Хочеш навчитися робити акуратні отвори для ґудзиків, тоді тобі сюди. Так, я залишила для ґудзиків чотири петлі. Внизу ми їх закриваємо, зверху ми доберемо петельки. Дивіться, як я буду закривати. Я другу петлю протягую всередині першої. Ось так от, закрила одну петлю, повертаю її на ліву спицю. Знову протягую другу петлю всередині першої, і так всі чотири петлі. Останню петлю повертаю на ліву спицю. Заводимо гачок в петлю нижче, ніж ця, що на спиці. Витягуємо петельку, робимо від себе накид на спицю, з-під низу витягуємо петлю і пров'язуємо один, другий накид, робимо третій, від себе на спицю накинули, знизу гачечком пров'язали. А ось ця петля, що залишається, це буде четверта. Одягаємо на спицю ось так. І в'яжемо далі по візерунку.